Доктрина шляхетної людини. У Творця всі душі є різними і унікальними. Не створив Творець жодного дублікату душі у цілому Всесвіті. І водночас, хоча і є всі душі різними, всі вони є для Творця однаково цінними. І жодна душа не має права гнобити, принижувати і виживати чи самостверджуватися за рахунок іншої душі, бо не знає вищого її призначення, того призначення, за яким пустив її на цей світ Творець. Один мудрий чоловік сказав, що ми то ніби різні пальці на одній руці. І коли іншого пальця, буває, поранять, то сусідньому теж боляче. Бо кожен палець окремо, але всі ми – тіло, яке відчуває імпульси, як больові, так і приємні. І сигнал до дії палець ловить від мозку, а не від сусіднього пальця. Тому вважати себе тим, хто має право ображати ближнього чи керувати ним, дуже химерна ідея, особливо з точки зору мозку. Тому варто завжди пам'ятати, що ми не маємо права змушувати щось когось робити для себе. Ні прямим наказом, ні непроханою порадою. Твоє закінчується на відстані твоєї витягнутої руки. Далі життєвий простір іншої людини. І перетинати межі одне одного люди можуть лише з дозволу або за проханням цієї іншої людини. Можна запропонувати допомогу, якщо бачиш, що хтось втрапив в очевидну халепу, але силою порушувати кордони іншої Божої душі заборонено.
І варто завжди пам'ятати, що ніхто в цьому світі нічого нікому не винен, доки у вас не виникли домовленості. Це про розуміння високої цінності однією людиною іншої людини. Це про основний принцип життя шляхетної, гідної людини. Запрошую підтримати наш проєкт, вподобавши це відео та підписавшись на канал. Для тих, хто бажає стати нашим меценатом чи отримати інформацію про книгу та навчання, ласкаво просимо до опису цього відео. Відкриваймо секрети шляхетності разом і вперед до гідного життя!